Вітаю на каналі в себе всіх любителів грибарства. Я знову в Карпатах. Сьогодні друге листопада. Ще останній, можливо сказати так, теплий день цієї осені. Зранку було одинадцять градусів тепла. Я хочу знову пошукати білі гриби. І ось те, що я знайшов, це перший білий гриб за сьогодні. Такий непоганий гриб. До речі, дуже-дуже твердий, класний гриб. Розпочинаємо полювання за білими грибами. Так, і неподалік від нього я помітив ще одного гриба. Хочу вам зараз і наступного показати. Так, а неподалік від цього гриба я знайшов ось такого гриба. Не знаю, чи він добрий. Мабуть, це вже не дуже добрий гриб. Але подивимось. Ну, в принципі, ще його можна брати. Так що розпочинаємо полювання на білі гриби. Приємного перегляду всім. Я вирішив піднятися у високогір'я, перевірити свої грибні місця. І подивіться, що я знайшов. Такий цікавий гриб. Так зразу і не скажеш, що це білий гриб. Але це гарний білий гриб. Так що я думаю, що сьогодні полювання повинно вдатися. Продовжуємо. Гарні ялинки ростуть поруч. Треба завжди дивитися, а що ж відбувається під гілочками. А під гілочками ялинок за листям дещо росте. І це дуже-дуже гарний білий гриб. Так що моє грибне місце мене не підводить. І на диво, можливо, я тут сьогодні перший. Продовжуємо шукати гриби. Хочу вам показати ось такого цікавого гриба, який вирішив рости дуже косо. Тобто він з'явився на поверхню і зігнувся, почав рости. Таке враження вбік. Можливо, назад хоче сховатися під землю. Спробуємо його дістати.
Так, друзі, дуже важко його дістати. Мабуть, його не буду брати. Неможливо витягнути, застряг в землі. Все ж таки вдалося мені витягнути цього гриба. Подивіться, який він покручений, як він ріс. Спочатку вверх, потім в один бік, потім в другий бік. Поряд з цим грибом я знайшов ще одного. Ну, цього достати вже було просто. Зовсім не складно. Ось такий гарний білий гриб. Продовжуємо полювання. Ось такий результат. Хочу вам ще показати якісь старі гриби. Вони вже можуть бути не зовсім добрі. Ось такий гриб. Так. І ще ось там далеко росте ось такий гриб. Мабуть, такі гриби вже пізно брати, вони вже переросли. Друзі, продовжуємо бродити високогір'ям Карпат. Хочу вам показати дуже гарного гриба, якого я тільки що знайшов. Ось такий гарний білий гриб. Великий. Викручуємо його, прикриємо грибницю, щоб вона не була пошкоджена холодом. Чудовий гриб. Рухаємось далі. А ми рухаємось далі і продовжуємо збирати білі гриби. Так, ось такий грибочок. Викручуємо. Прикриваємо грибницю. Це місце, де ми зірвали гриб. Обов'язково так робіть. Прикривайте місце, де ви зірвали гриб, оточуючими землею, мохом, листям, хвоєю. Це дуже потрібно, щоб зберегти грибницю від морозу, від пересихання. І це такі дії дозволять вам на цьому місці невдовзі знов збирати гриби. Тобто ви збережете грибне місце і будете на ньому збирати гриби надалі. Якщо таких дій не робити, грибниця просто може загинути.
Так, ось таких два грибочка поряд. Великий і маленький. Так, і тут така грибна сімейка. Кілька грибів на купу. Почнемо з більшого. Так. Ну і малюків теж забираємо акуратно. А цього грибочка ми залишимо. Нехай росте більшенький. Ось такий результат, друзі. Рухаємось далі. Так, неподалік ми знайшли ось такого уже старого білого гриба. Так. Подивимось, що це. Це трішки кращий гриб. Він уже теж, скажімо так, не молоденький, але за відчуттями ще достатньо твердий, хороший білий гриб. Так, ну будемо шукати трохи менших, свіжих, молодих, твердих. Ці теж добрі, але смачніші, звичайно, ті, що менші. Друзі, як ви думаєте, що це я за гриби такі знайшов? Хто може сказати мені, що ж це за гриби такі? Я вже знаю, що це за гриби. Так, такі незрозумілі білі гриби.
Ось такі красунчики, достатньо тверді. Нормальні, добрі білі гриби. А далі ми прийшли до такого гарного молодого білого гриба. Викручуємо його. Ось такий грибочок. Йдемо далі. І рух далі приводить нас до нових білих грибів. Ось такий дорослий гриб. Так, цей гриб тут. І поряд, в землі, в мосі. Ще щось ховається. Зовсім сухе. Ось такий варіант ще один. Оцей варіант мені не дуже подобається, а от цей може бути. Є ще ось такі гриби. Моховички. Але я їх не збираю, на жаль. Я збираю зараз виключно білі. Ну і гарні ще збираю такі гриби. Красноголовці березові. Моховичків зустрічається дуже багато. Я б ними міг заповнити своє відро буквально за п'ять хвилин. Але вони мені просто не потрібні, тому що я збираю кращі гриби. Ось дивіться. Ще один такий. Але нам вони просто, просто вони нам не цікаві. Чому не цікаві? Тому що нам цікаві виключно гриби, які є номер один, які є найкращі. Це білі гриби.
Ось такі красиві білі гриби. І немає сенсу забивати своє відро чи кульочки якимось моховичками, коли можна знайти ось такі чудові, найсмачніші, найкорисніші білі гриби. І це щось неймовірне. Дивіться, ось такий білий гриб. Гарний. Трохи закручений, тому його доводиться викручувати. Ось такий. Ну і він тут не один. Так, подивимося, хто ж тут йому склав компанію. А ось такий гриб склав йому компанію. Так що продовжуємо, рухаємось далі. Розпочався дощ, і я навіть в деякій мірі радий цьому, тому що дощу довго вже не було. Це означає, якщо ще будуть теплі дні, то ще раз можна буде виїхати на гриби. А поки що ми збираємо, незважаючи на те, що падає невеличкий дощик. Бачите, який гарний білий гриб, який вже трішки змок. Як ви кажете, залиште його на наступний раз. Хай підростає. Давайте проголосуємо. Так, я бачу, що всі за те, щоб його зірвати. Ну, ми його тоді зірвемо. Це ідеальний білий гриб. Він дуже гарний, він твердий, він без дефектів. Ось такі грибочки дуже-дуже приємно збирати. Мені сьогодні щастить, ось такий підберезовик. Але це не наша основна мета. А наша основна мета – це дуже гарні, чудові білі гриби.
Які ми продовжуємо знаходити, незважаючи на те, що падає дощ. Рухаємось далі. В лісі пройшов невеличкий дощ, він уже закінчився. Бачу, що він не сильно змочив землю, не набагато покращить ситуацію. Але гриби ще є. І подивіться, що я знайшов. Один грибочок. Поряд. Другий грибочок. Вони просто чудові. Продовжуємо. А ми рухаємось далі. Знаходимо ось такого червивого гриба, якого ми просто залишимо в лісі. Друзі, це щось неймовірне. Ось такий гриб. Я думаю, він може бути не зовсім добрий, але на нього подивитись треба. Так, це великий підберезовик. В принципі, він добрий. Але, скажу вам відверто, я такі гриби <laughs> сьогодні не збираю. Тому я його залишу для лісових мешканців. Він вже занадто великий, перезрілий. Мене більше цікавлять білі гриби. Друзі, це щось неймовірне. Ми знаходимо знову гарні білі гриби. Ось такі грибочки, які ростуть чомусь дуже швидко. Продовжуємо ходити горами. Хочу вам показати, друзі, ще одного такого гриба. Мухомор сіро-рожевий або маремуха, якого дуже люблять мухи. Це такий умовно їстівний гриб. Деякі любителі грибарства його збирають і кажуть, що вживають в їжу.
Але я такі гриби категорично не збираю. Їх ще називають ковпаки, мухомор сіро-рожевий. Даний гриб містить токсин, гемолізин. І якщо його не відварювати, а так я дивився на деяких YouTube каналах, збирачі грибів його просто підсмажують шапочку. Ну, він містить токсини, гемолізин. І від нього буде дуже кепсько. Тобто ви пожовтієте, у вас буде гемоліз еритроцитів. Це токсичний гриб. Звичайно, якщо небагато, <laughs> то нічого страшного, але для чого псувати собі здоров'я? Хто вживає ці гриби, обов'язково їх відварюйте. Тоді отрута переходить у відвар. Якщо цього не робити, ви просто псуєте своє здоров'я. Ось такий мухомор сіро-рожевий. Не рекомендую його взагалі вживати. Продовжуємо ходити високогір'ям. Я знайшов берези. І ви вже знаєте, що можна знайти біля беріз. Біля беріз можна знайти мої улюблені гриби. А мої улюблені гриби називаються як? Вони називаються красноголовці березові або червоняки помаранчеві. Так що сьогоднішня грибалка також не обійшлась без таких чудових грибів. Надіюсь, я ще знайду такі гриби. Я їх дуже люблю. Так, ще знайшов такого гриба. Продовжуємо шукати далі. Продовжуємо ходити горами. Ну і біля беріз я знайшов знову свого улюбленого гриба. Красноголовця березового. Ці гриби переважно дуже глибоко сидять, тобто ще величезна частина гриба знаходиться під землею. Ніжка ховається глибоко. Я його ввірвав. Так, ось такий чудовий гриб, красноголовець березовий або красноголовець жовтобурий, або підосиновик жовтобурий, або червоняк помаранчевий.
Гіменофор у нього повинен бути такого білого, іноді сіруватого кольору, але він завжди різний, іноді бурий, іноді червонуватий. Але це один і той самий гриб – красноголовець жовтобурий або червоняк помаранчевий. Дуже смачний гриб, я його дуже-дуже люблю. А ми продовжуємо ходити дуже гарним лісом, який скинув листя. В горах зараз дуже-дуже красиво. Під листям, звичайно, грибів майже не видно, але нам вдається знайти ось таких два чудових білих гриба. Достатньо тверді гриби. Ось такі красиві білі гриби. Продовжуємо. Гриби починають вискакувати з-під землі. Ось цей гриб, він так приліг, скажімо так. Тут його перетискає якийсь корінь, і він росте косо. Так, друзі, я його не можу дістати. Ну, як завжди, доведеться його залишити. А ми далі ходимо і шукаємо. А хто шукає, той завжди знаходить. Ну, не завжди, але іноді. І знову гарний білий гриб. Щастить мені з грибами. Не щастить в коханні. Ну нічого, будемо це виправляти. Берези в Карпатах просто чудові, вони височезні. А ви знаєте, які я гриби люблю збирати біля беріз? Звичайно, що красноголовці березові. Або красноголовці жовтобурі, або червоняки помаранчеві. Це великий екземпляр гриба.
Він, безперечно, добрий. Я його забираю і вже буду прямувати на вихід з лісу, спускатись з високогір'я, тому що я вже назбирав грибів достатньо. Мені їх ще треба всі почистити. Так, ось це те, що мені вдалося назбирати сьогодні, плюс ще в кульку. Так що йдемо до виходу. Всім дякую за перегляд. Якщо ще будуть гриби, буду включатись. До нових зустрічей.